Зроби глибокий вдих і м'який видих. Дозволь собі розслабитись. Ці слова поступово входять у твою підсвідомість. Тобі не потрібно напружуватись. Просто слухай і приймай. Я відкритий до грошей і достатку. Гроші приходять у моє життя легко і природно. Я дозволяю собі жити в достатку. Я дозволяю собі мати більше. Мій внутрішній світ налаштований на багатство. Моє мислення змінюється на мисленнядостатку. Я більше не борюся з грошима. Я більше не боюся великих сум. Гроші – це безпечна енергія. Гроші служать мені і моєму добру. Я заслуговую на фінансову стабільність. Я заслуговую на фінансову свободу. Усі мої потреби закриті. Я в безпеці. Я в достатку. Гроші приходять до мене з різних джерел. Можливості з'являються там, де я раніше їх не бачив. Я вмію приймати гроші з вдячністю. Я вмію зберігати гроші з мудрістю. Я вмію примножувати гроші спокійно. Мій дохід зростає. Мій фінансовий потік розширюється. Я довіряю життю. Я довіряю собі.
Кожен день я стаю фінансово сильнішим. Кожен день я роблю крок до достатку. Гроші приходять тоді, коли я в гармонії з собою, а я зараз у гармонії. Я дозволяю собі жити красиво. Я дозволяю собі жити спокійно. Мій світ підтримує мене. Всесвіт працює на мою користь. Я вдячний за гроші, які вже є в моєму житті. Я вдячний за гроші, які вже йдуть до мене. Я в потоці достатку. Я в потоці процвітання. Я в потоці життя. Зроби глибокий вдих і м'який видих. І якщо тобі відгукуються ці слова, якщо ти хочеш щодня налаштовувати свій розум на спокій, силу і достаток, залишайся тут. Підписуйся на канал «Світло усередині». Тут ми разом створюємо нову реальність, спокійну, глибоку і наповнену.